Цьогоріч Дніпропетровська обласна організація Національної спілки письменників України відзначає дев'яносту річницю свого заснування. На Дніпропетровщину завітав перший заступник голови ен ес пе у, поет, прозаїк та громадський діяч Микола Гриценко. Митець провів творчу зустріч з читачами та громадськістю. Як все відбувалося, розповість журналістка Вікторія Галка.
Всі, хто завітав до Дніпровської обласної універсальної наукової бібліотеки, отримали справжнє задоволення від спілкування з талановитою творчою людиною. Микола Гриценко – автор чотирнадцяти книжок. Днями побачила світ його п'ятнадцята книжка під назвою «Кривава межа». Про події дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські окупанти почали захоплення українських земель. Автор розповів дніпровській аудиторії, про що в ній йдеться.
Це маловідомі сторінки, які потім поглинені вже іншими подіями, вже пішов, пішов потім наступ широкомасштабний. А це був період десятилітньої давності, який також ми не маємо права забувати, тому що це перші хлопці наші, які стримували на кордоні оцю орду. Їх провокували, їх оточували, їх розстрілювали наших прикордонників. Вони тримались як могли. Це Луганський і Донецький прикордонні загони. В першу чергу про це моя книга.
Не менш відомий читачам Микола Гриценка і своєю поезією. Вірші різних років у виконанні автора порадували слухачів. Чимала кількість патріотичних пісень написана на слова Миколи Гриценка. Прем'єра однієї з них «Мій брат» відбулась у дві тисячі двадцять другому році. Композитор із Сум Валерій Козупиця, з яким автор працює не один рік, написав до віршів музику. Творчий тандем має мрію зробити запис пісні з ансамблем Збройних сил України після нашої перемоги.
Мужньою була у всі віки, ти армія і доблесті, і слави, стають на захист нові козаки, на захист української держави, стають на захист нові козаки, на захист української держави. Мій брат, країни армії солдат, мій брат, він доброволець і комбат, мій брат, із роду вірних соколят, мій брат, мій брат.
Але не тільки з творчою зустріччю у Дніпрі пов'язаний візит столичного гостя. Микола Гриценко займає далеко не останню посаду в Національній спілці письменників України. І, звісно, мова зайшла і про її роботу сьогодні, про досягнення та упущення, що треба зробити, щоб лави спілки поповнювали молоді автори, як спростити їхній прийом до її лав.
Нинішнє положення передбачає не менше двох книг, і лише тоді людина може подавати документи. Ми хочемо Зробити уточнення в наші ж правила, і ті талановиті молоді люди, які отримали перемогу в обласних літературних конкурсах, а зокрема це буде один з якихось із ваших в області, вони будуть мати право подавати документи в спілку письменників з однією книжкою. Талант його видно із однієї книжки, а ми хочемо, щоб наша спілка поповнювалася якомога більше молодими авторами.
Йти до людей та нести українське слово дуже важливо і під час війни, вважає Микола Гриценко. Українській літературі потрібні нові імена. Лави спілки письменників потрібно омолоджувати. І цьому сприятимуть літературні конкурси.
В Дніпрі ми зробимо таку зустріч із можливим визначенням одного з конкурсів, який у вас є, як такий, що буде базовим для того, щоб ми могли активніше приймати до спілки письменників молодих авторів.
Сьогодні потрібно активізувати роботу спілки письменників, вважає Микола Гриценко. Її основна робота – максимально наближати письменника до читача, проводити творчі зустрічі з людьми, допомагати авторам з виданням книг. А це, по-перше, організаційна робота. Творчі люди України повинні об'єднуватися та організовуватися. Культура, література, мистецтво та творчість – дієві важелі для виховання суспільства, підтримки його духу і єднання у цей важкий час. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.